<coughs> Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Складаємо з вами прогнозування по гарячих точках України на тиждень. В період з восьмого дванадцятого по чотирнадцяте дванадцяте. Вибачаюсь. Простих. Так. Ставте ваші лайки. Вчора був прогноз по всіх областях, але через те, що з Ютубом були якісь проблеми, цей ефір, на жаль, не зберігся нормально. Останні вісім чи дев'ять регіонів взагалі не збереглися. Я вибачаюся. Ютуб останнім часом дуже сильно глючить і щось з тим Ютубом робиться таке нехороше. ТікТок в цьому плані менше підводить. Але в ТікТоці, на жаль, прямі ефіри не зберігаються в записі, а в Ютубі зберігаються. Я добре, дякую. Тому я вибачаюся, що вчора мій ефір пропав на тридцять процентів. Це не моя вина, це вина Ютуба, який заглючив. Щось робиться з тими серверами. До речі, у мого колеги Романа Шептицького нещодавно теж така єрунда була. Коли в нього теж проводив він прямий ефір, і половина ефіра просто тупо пропала і не завантажилася. Оце у мене така сама історія була вчора. Так що вибачаюся, я подивився всі області вчора. А то, що ін- інтернет, Ютуб це не зберіг, то це вже питання до серверів Ютуба. Добре, приступаємо до прогнозу по гарячих точках. Київ, Київська область. Давайте подивимося. Київ та Київську область, потім буде Суми, Сумська область. Так, Київ. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій. Семірка пікова, карта підвищених вогневих небезпек. Далі шестірка хрестова, карта блискавки, карта вогневих небезпек також. І вісьмірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка може поступати по Києву. Далі дивимося. Київська область. Давайте глянемо по Київській області ситуацію. Так, добре. Дякую за побажання, тільки в любві мені, будь ласка, не признавайтеся. Мене це дуже сильно напрягає. Не треба цього робити. Я цього боюся і мені це дискомфортно. Так, добре. Добре, дивимось далі. Київська область. Десятка пікова, підвищені вогневі загрози. Вогневі удари, вогневі атаки, смертельні небезпеки. Четвірка бубнова, фінансові проблеми. Далі дивимося. Трійка червова, карта любові, союзів та об'єднань. Трійка бубнова, карта фінансових втрат. Можливі атаки на об'єкти інфраструктури. Е, так, дивимося далі. Суми, Сумська область. Давайте подивимося потім Чернігів, Чернігівська область. Так, дивимося Суми і Сумська область.
Мені це некомфортно. Ті, хто будуть признаватися в любові, я буду блокувати, я кажу зразу. Мене не треба любити, я просто диктор, як на телебаченні. Тому, будь ласка, подібного роду коментарі, будь ласка, мені не пишіть, мені це неприємно. Ні, ви можете мені писати, що я там гарно проводжу ефір, чи я добре виглядаю, можете писати компліменти, але не пишіть, що я тебе люблю. Я за таке буду теж блокувати, так само, як я блокую рашистів. Бо вже була одна, яка мені признавалася в любові постійно, а потім у неї шарики за ролики почали їхати. Так, добре. Ну, це не ваша справа, як я далі збираюся жити. Я, ви не психотерапевт, а я не ваш клієнт. Вибачте, будь ласка, звичайно, але це не стосується взагалі теми ефіру. Так, добре. Дивимося далі. Я не проти приємних слів у мою сторону, але давайте якось дотримуватися певної дистанції і якихось рамок. Сприймайте мене як диктора по телебаченню з прогнозом погоди, а не як якусь окрему людину чи там ще когось. Добре. Добре. Дивимося далі. Отак говорити можна. Ви можете написати, що я гарно говорю, що мої прогнози збуваються, чи що я харизматичний. Але якихось особистих таких моментів, будь ласка, мені не пишіть. Мені від цього неприємно. Суми. Дев'ятка пікова, підвищені вогневі небезпеки, підвищені вогневі загрози. Далі, сімірка бубнова, карта вогневих ударів та атак. Далі дивимося. Туз бубновий, карта грошей. П'ятірка пікова, підвищені вогневі небезпеки. Погана ситуація по Сумах. Є загрози ударів, є загрози атак, є загрози великих вогневих небезпек, тому ситуація тяжка та небезпечна. Далі дивимося. Сумська область. Давайте подивимося, що карти по Сумській області е, покажуть. Добре. Давайте глянемо по Сумській області, що мені карти показують. Так, Сумська область. Так, добре. Дивимося. Четвірка хрестова, карта сили. Далі дивимося. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій, карта агресії по Сумській області. Король піковий, карта ворога. Близька присутність ворогів, активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. Трійка хрестова, карта сили. Ну, по Сумській області теж активізація ворогів падає, плюс карта боротьби падає, тому по Сумській області можуть бути атаки. Досить сильні. Далі дивимося. Чернігів та Чернігівська область, потім Кременчук, Старокостянтинів. Добре, давайте подивимося Чернігів та Чернігівську область, потім Кременчук, потім Старокостянтинів. Так.
Добре. Це не стосується теми ефірів. І чого би мені боятися? Ви задаєте якісь такі питання, які взагалі не, не дотичні до ефіру. І ще раз повторюся, ви задаєте питання, які трошки не стосуються теми, які трошки не стосуються е, взагалі тематики, про яку я зараз говорю. Ви не мій психотерапевт приватний, щоб я зараз вам на ці питання відповідав. Тому я вас буду ігнорувати з подібними питаннями, ви заходите занадто далеко. Зразу роблю вам невеличке зауваження, не задавайте таких питань, я буду їх ігнорувати. Так, дивимося далі. Дивимося з вами зараз Чернігів. Трійка, точніше, Сумську область ми дивимося, ми ще не подивилися. Так, Сумська область, трійка хрестова, карта сили та енергії. Вісьмірка червова, карта брехні та обману падає по Сумській області. Десятка червова, карта сім'ї та родини. Шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Далі дивимося. Я просто сказав, що не треба мені зізнаватися в коханні, а ви почали мені задавати питання, які взагалі вас не стосуються. Я не ваш близький родич, я не ваш особистий клієнт на психотерапевтичних сеансах, тому ви трошки переступаєте межу дозволеного, Ліза. Добре, далі дивимося. Чернігів, Чернігівська область. Так, добре. Так що давайте дотримуватися якоїсь субординації. Ми з вами трошки не в тих відносинах. Я вам вдячний за вашу допомогу, але тримайте себе десь на дистанції від мене. Ми з вами не в таких близьких стосунках, щоб про таке говорити. Так, добре. Дивимося далі. Чернігів. Дев'ятка хрестова, карта захисту. Далі. Наступна карта, яка падає, шестірка червова, карта сім'ї та родини. Вісьмірка бубнова, карта брехні та обману. Знову ж таки, перевіряйте всю інформацію по Чернігову. Семірка хрестова, карта сили. Далі дивимося. Чернігівська область. Давайте подивимося. Чернігівська область. Давайте глянемо, що мені карти покажуть по Чернігівській області. Так, добре. Давайте подивимося. Чернігівська область. По Львову мені вчора карти погані випадали. Хтось пише за Львів. Просто YouTube це не зберіг, на жаль. Чернігівська область. Шістірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі небезпеки, удари та атаки. Десятка пікова, підвищені вогневі загрози та атаки. Далі дивимося. Дев'ятка хрестова, карта закритих доріг. Семірка червова, карта брехні та обману. Так. Ну, доведеться, певно, блокувати, якщо будуть заходити за межі чогось дозволеного. Тому що, знаєте, інколи навіть родичі не дозволяють собі задавати ті питання та залазити туди, куди залазять деякі підписники. Тому доведеться, певно, все-таки блокувати, якщо будуть занадто сильно та нахабно себе поводити. Ну, дивіться, по Чернігівській області більш небезпечні карти, є загрози вогневих ударів, є вогневі атаки, є вогневі небезпеки. Так. Дивимося далі. Кременчук, потім Старокостянтинів. Давайте подивимося з вами Кременчук, потім Старокостянтинів.
Давайте глянемо. Кременчук. Що мені карти покажуть на Кременчук? Семірка Хрестова, карта сили та енергії. Далі дивимося. Піковий туз, погана карта на Кременчук. Можливі вогневі удари, вогневі атаки, вогневі небезпеки. Король Хрестовий, карта сильного чоловіка. І семірка червова, карта брехні та обману. Ну, по Кременчуку карти погані. Можуть бути удари, можуть бути атаки, можуть бути вогневі небезпеки. Так, далі дивимося. Старокостянтинів. Старокостянтинів. Давайте подивимося, що мені карти по Старокостянтинову покажуть. Так, Старокостянтинів. П'ятірка пікова, підвищені вогневі загрози та атаки. Добре. Дама бубнова, карта жінки-матері. Далі дивимось. Двійка пікова, вогневі удари. І Зевс, блискавка, це теж карта вогню. По Старокостянтинову випадають вогневі небезпеки, падають вогневі атаки активні. Тому я би сказав, на Старокостянтинів карти погані падають. Далі Харків, Харківська область, Куп'янський напрямок. Давайте подивимося. Харків, десятка хрестова, тяжкий груз, несподівані удари, несподівані атаки. Четвірка хрестова, карта сили, падає, хороша карта. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, сімірка хрестова, карта успіху. В принципі, по Харкову отут падає карта тяжкого грузу, можливі атаки можуть бути. Так, є такі загрози. Добре, далі дивимося. Харківська область. Давайте подивимося, що мені карти по Харківській області покажуть. Потім буде Куп'янський напрямок. Добре, давайте подивимося. А, Харківську область. По областях ефір був вчора. Сьогодні ми дивимося гарячі точки. Ефір по областях є на моєму ютубі. Можете зайти та дивитися. Харківська область. Валет червовий, карта сильного чоловіка. Карта сили чоловічої енергетики. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Четвірка пікова, карта вогню, карта провокації, карта агресії. Валет піковий, карта ворога по Харківській області. Можуть бути ворожі наступи, активні ворожі атаки та небезпеки. Ситуація не є хорошою. По Харківській області можливі ворожі наступи. Тепер окремо Куп'янський напрямок. Давайте подивимося. Потім буде Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград. Куп'янський напрямок. Валет червовий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Туз бубновий, збройне та фінансове підсилення. Далі Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози. Четвірка пікова, карта агресії. Ну, таке, по Куп'янському напрямку бачу активні вогневі атаки. Карти показують, що вогневі небезпеки можуть бути досить високими. Далі дивимося. Дніпро, Кривий Ріг, Нікополь, Павлоград.
Добре, дивимося. Дніпро, потім Кривий Ріг, потім Нікополь, потім Павлоград. Дніпро. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, хороша карта. Шестірка бубнова, карта грошей, теж хороша карта. Шестірка хрестова, блискавка, вогневі небезпеки. Дев'ятка пікова, карта терактів. Смертельні загрози, ворожі удари, ворожі атаки. Погана ситуація. Небезпечна. Ні, я вже заново дивитися той ефір не буду. Те, що... Це не я пропустив, це YouTube його не завантажив, той фрагмент. Так, добре. Дивимося далі. Дивимося з вами Кривий Ріг. Добре. Кривий Ріг. Дивимось. Добре, дякую. Буде можливість, приїду. Кривий Ріг. Четвірка бубнова, фінансові проблеми. Зевс, блискавка, підвищені вогневі загрози по Кривому Розі теж можуть бути удари та атаки. П'ятірка червова, карта брехні та обману, двійка хрестова, карта ругу. Карта вогню падає, так що по Кривому Розі можуть бути влучання та атаки. Будьте обережні. Далі дивимося Нікополь, потім Павлоград. Зараз ми подивимося Нікополь та Павлоград. Нікополь. П'ятірка пікова, підвищені вогневі загрози, смертельні загрози, атаки. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, король хрестовий, карта сильного чоловіка. Загрози атак високі по Нікополю. Є загрози смертельних небезпек. Павлоград. Давайте подивимося з вами Павлоград. Далі буде Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська область, Херсон. Добре, Павлоград. Сімірка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі удари та атаки. Вісьмірка червова, брехня та обман. Король бубновий, карта сильного чоловіка, вісьмірка бубнова, бідність та фінансове розорення. Можливі атаки по об'єктах інфраструктури Павлограда. Далі дивимося. Одеса, Одеська область, Миколаїв, Миколаївська, Херсон, Херсонська. Добре. Одеса. Король бубновий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта чоловічої енергетики. Дама бубнова, карта жінки, матері, вісьмірка червова, брехня та обман. Перевіряйте всю інформацію. Десятка червова, карта родини та сім'ї. Ну, таке собі, напружена ситуація, але не сильно чорна по Одесі. Далі, Одеська область. Давайте глянемо, що мені карти на Одеську область покажуть. Одеська область. Десятка хрестова, тяжкий груз, можливі вогневі загрози, провокації, атаки. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Вісьмірка пікова, вогневі загрози та атаки. Туз хрестовий, карта сили.
Далі дивимося. Миколаїв та Миколаївська область. Давайте подивимося Миколаїв та Миколаївську область. Потім буде Херсон, Херсонська. Миколаїв. Король піковий, карта ворога. Активізація ворогів, ворожі удари, ворожі атаки. П'ятірка хрестова, карта боротьби, карта провокацій, карта агресії. П'ятірка червова, карта брехні та обману. Дама хрестова, карта сильної жінки. Ну, напружена ситуація, небезпечна. Досить небезпечна по Миколаєву. Далі, Миколаївська область. Давайте подивимося, що мені карти покажуть на Миколаївську область. Дивимося. Семірка бубнова, вогонь, підвищені вогневі загрози, удари, атаки. Семірка хрестова, карта сили. П'ятірка пікова, вогневі загрози. Четвірка хрестова, карта успіху. Ну, таке не дуже добра ситуація по Миколаївській області. Бачу вогонь, тут вогневі загрози досить сильні. Тому ситуація не є хорошою. Далі, Херсон, Херсонська область. Давайте подивимося. Давайте подивимося спочатку Херсон, потім подивимося Херсонську область. Херсон. Дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Валет хрестовий, карта сильного чоловіка. Двійка бубнова, карта брехні та обману по Херсону. Дев'ятка пікова, теракти. Підвищені вогневі загрози, смертельні атаки, смертельні небезпеки. Погана ситуація по Херсону. Херсонська область. Давайте подивимося на Херсонську область, що мені карти покажуть по Херсонській області. Дивимось на Херсонську область. Туз червовий, карта любові, хороша позитивна карта. Вісьмірка пікова, підвищені вогневі загрози, вогневі удари та атаки. Далі дивимося дама червова, карта жінки-матері, трійка бубнова, карта бідності та розорення. Можливі атаки на об'єкти інфраструктури плюс вогневі загрози підвищені. Так, далі Запоріжжя. Дивимося Запоріжжя. Потім подивимося Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Токмак. Мелітополь. Ой, кажу Мелітополь, Запоріжжя спочатку. Запоріжжя. Шестірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі загрози по Запоріжжю. Король бубновий, карта сильного чоловіка, карта сили, карта успіху. Валет бубновий, карта швидкості та руху, туз бубновий, карта грошей. Багато хороших фінансових карт, але разом з тим вогневі загрози присутні. Далі дивимося. Мелітополь. Давайте глянемо з вами по Мелітополю. Тоді буде Бердянськ, Енергодар, Токмак. Мелітополь. Дев'ятка хрестова, закриті дороги, провокації. Туз бубновий, карта грошей. Десятка бубнова, карта фінансового успіху. Десятка пікова, карта агресії. Можливі вогневі загрози. Бердянськ. Давайте подивимось потім Енергодар, Токмак.
Бердянськ. Двійка хрестова, рух. Зевс, блискавка, підвищені вогневі небезпеки. Десятка пікова, можливі вогневі атаки. Дев'ятка пікова, погані карти, небезпечні. Далі дивимося Енергодар, потім буде Токмак. Давайте подивимося на Енергодар, потім подивимося на Токмак. По Енергодару. П'ятірка червова, брехня та обман, погана карта, дама червова, карта жінки-матері, туз хрестовий, карта сили, шістірка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Ну, таке. Не сильно небезпечно, скоріше напружено, але великих небезпек нема. Токмак, потім Гуляйполе, Оріхів. Зараз ми подивимося Токмак, потім Гуляйполе, Оріхів. Токмак, трійка хрестова, карта сили, хороша карта. Валет бубновий, карта сильної чоловічої енергетики. Шестірка бубнова, збройне фінансове підсилення, двійка хрестова, карта руху. Якісь досить хороші карти випадають по Токмаку. Далі Гуляйполе, потім Оріхів. Добре. Давайте подивимось Гуляйполе, потім Оріхів. Гуляйполе, вісьмірка пікова, вогневі загрози, вогневі небезпеки. Погана карта. Дев'ятка пікова, карта агресії, карта ударів, карта атак. Сімірка бубнова, підвищені вогневі небезпеки, дама хрестова, карта сильної жінки. От по Гуляйполю є загрози атак досить великі, плюс вогневі небезпеки досить сильні. Далі, Оріхів. Давайте глянемо по Оріхову, що карти покажуть. Давайте глянемо на Оріхів. Так. Давайте подивимося Оріхів. Дивимося. Валет піковий, карта ворога, близька присутність ворогів. Дев'ятка бубнова, збройне фінансове підсилення, двійка бубнова, карта бідності, карта втрат. Десятка бубнова, карта грошей. Так, добре. Далі дивимося. Так. Подивимося Лисичанськ, Слов'янськ, Покровськ. Лисичанськ. Четвірка червова, колісниця, рух вперед. Шістірка червова, карта сім'ї та родини. Пікова дама, карта вдови, погана карта, дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Є загрози атак. Далі. Слов'янськ, потім Покровськ. Давайте подивимося Слов'янськ, потім Покровськ. Слов'янськ. Валет піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари та атаки. Шістірка хрестова, блискавка, підвищені вогневі небезпеки. Вісьмірка бубнова, бідність та розорення, король червовий, карта сильного чоловіка. Погані карти по Слов'янську, є загрози атак, є загрози втрат. Карта бідності падає, погана ситуація. Покровськ. Дивимось на Покровськ, яка там ситуація.
По Покровську король піковий, карта ворога, активізація ворогів, ворожі удари та атаки. Вісьмірка бубнова карта бідності та фінансового розорення. П'ятірка хрестова карта боротьби, десятка червова карта сім'ї та родини. Боротьба і вороги. Це, напевне, або вуличні бої, або зіткнення між різними військами саме в Покровську. Ситуація погана. Добре, дивимось далі. Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ. Добре, давайте подивимось на Дружківку. По Дружківці десятка червова карта сім'ї та родини. Десятка бубнова, збройне та фінансове підсилення. Хороша карта. Дама хрестова, сильна жіноча енергетика, валет червовий, карта сильного чоловіка. До речі, якісь непогані карти падають саме на Дружківку. Костянтинівка, потім Краматорськ. Костянтинівка, дивимося. Піковий туз, погана карта, небезпечна, смертельні загрози, смертельні удари, атаки. Дев'ятка бубнова, збройне та фінансове підсилення, десятка хрестова, тяжкий груз, удари та атаки, дама хрестова, карта сильної жіночої енергетики. Далі, Краматорськ. Давайте подивимося з вами Краматорськ. Що мені карти на Краматорськ покажуть. Добре, дивимось по Краматорську. Четвірка пікова, підвищені вогневі небезпеки. Туз хрестовий, карта сили. Двійка хрестова карта руху, дев'я... шестірка хрестова блискавка, вогневі атаки. Вогневі атаки плюс повітряні небезпеки. По Краматорську можуть бути влучання. Так, Луганськ, Донецьк та Крим. Давайте глянемо по Луганську. Шестірка бубнова карта грошей. Вісьмірка червова карта брехні та обману. Четвірка червова колісниця. Двійка бубнова карта брехні та, та провокацій. Можливе розорення, втрати якісь. Далі Донецьк. Дивимось на Донецьк. Так. Дев'ятка бубнова карта грошей, туз бубновий, благополуччя фінансове, сімірка пікова, вогневі атаки, дама червова карта жінки-матері. Вогневі атаки присутні. Оріхів уже був, Суми були. Хто пропустив, подивитися в записі на Ютубі. Цей ефір буде збережений на моєму Ютубі Роман Завидовський. Так, ну і Крим, давайте подивимося. Чотири карти. Валет піковий, карта ворога. Вісьмірка червова, брехня та обман. Двійка хрестова карта руху. Дев'ятка бубнова, збройне фінансове підсилення. Так, шановні глядачі, на цьому я буду завершувати ефір по гарячих точках. Він буде збережений на моєму Ютубі. Ставте лайки, буду вдячний за тайм-коди. Вибачте, якщо що не так. Давайте жити дружно. Але, будь ласка, не признавайтесь мені в коханні. Мені це не подобається. Компліменти можна. Так, вам всього доброго. Побачимося з вами в нових прямих ефірах. До нових зустрічей і всього найкращого. Бажаю мирного тижня. До скорого. Почуємось. Всього доброго.